Читаємо книгу пророка Ісаї, 49-й, він досить довгий, тому ми сьогодні прочитаємо тільки 49-й розділ і йдемо з Божою допомогою додому. Слухайте мене, острови, і слухайте, народи далекі. Господь прикликав мене від утроби, від утроби матері моєї називав ім'я моє, і зробив уста мої, як гострий меч, тінню руки своєї покривав мене, і зробив мене стрілою загостреною, у сагайдаці своєму зберігав мене, і сказав мені: ти раб мій Ізраїль, у тобі я прославлюся. Бог звертається до островів, Бог звертається до поганських народів, а потім для чого це? Почуйте мене, острови, Господь зробив мене. Мене то кого? Ну, бо спочатку, коли читаєш мене, дивишся, ну, можливий ще такий варіант, що спочатку про Ісуса, в кінці про Ізраїль. Бо, ну, якщо це все відноситься до Ізраїлі, від утроби називав ім'я моє, ну і Ізраїлю підходить. Покликав мене від утроби, і Ізраїлю може підійти. Зробив уста мої, як гострий меч. Це вже питання, чи можна вважати, що уста Ізраїля – це гострий меч, чи це все-таки відноситься вже до когось більшого. Бо все решту, воно якби і для Ісуса Христа би підійшло, і для Ізраїля би підійшло, якщо відверто. Ну, так що, а буває так, як ми часто кажемо, що пророче слово, воно має двоякий зміст. Воно буквально відноситься до Ізраїля і тут же йде прообразно на Христа. Тому якщо в цьому місці є зразу і те, і друге, ми не будемо цьому дивуватися. А я сказав, даремно я трудився, тут я йде з великої букви, ні на що і марно виснажував силу свою. Але моє право у Господа, і нагорода моя у Бога мого. І нині говорить Господь, який утворив мене від утроби рабом своїм, щоб навернути до нього Якова, і щоб Ізраїль зібрався до нього. І я вшанований в очах Господа, і Бог мій сила моя. Значить, вже чітко видно, що не про Ізраїль йдеться, бо каже, що мене Господь покликав для того, щоб я привів Ізраїля, так? Щоб навернути Якова. Мене утворив Господь від утроби рабом своїм. Про кого йдеться?
Про Ісуса Христа до заблудших овечок дома Ізраїля. Ісус Христос у якомусь там невидимому виді, чи, як кажуть православні, в іпостасі якійсь використовувався до свого тілесного якби, приходу в тілі. Чи це може бути пророчество і до приходу Христа в тілі? Чи Ісая говорить про час, коли Син Божий народиться через земну жінку? Можна так сказати на підставі Слова Божого, що Христос, от Павло каже до Коринтян, що євреї пили із духовної скали, і Христос був тою скелею. Ну, коли ти читаєш це місце, там тяжко там бачити, що Христос. Хоча Павло чомусь так каже, коли читаємо книгу «Вихід», ну скала, ну тече вода, а при чим тут Христос? А Павло каже, Христос був тією скелею. Значить, ну, чи можемо ми так казати, що Бог використовував свого Сина для покаяння Ізраїля ще до його народження в тілі? Чи ми не маємо підстави так сказати? Ну, в тілі однозначно. Тато, наприклад, підказує, що сущий в них Дух Христа в пророках Старого Завіту указував на ту благодать, яка має явитися. Сущий в них Дух Христа. Тобто Христос діяв через пророків Духом Своїм. В якійсь мірі так. Ну, можливо, пророцтво вже йде повноцінне на прихід Христа на землю, що Він буде, як брат Андрій підказував, Він буде посланий спочатку до своїх, до овечок Ізраїля заблудших. А чому він каже, а я сказав, четвертий вірш, даремно я трудився, ні на що і марно виснажував силу свою. Чому він так каже? Чому прийшов Христос до такої думки? От він трудиться, трудиться, а потім дивишся, результата нема. І приходить така думка, чи не даремно я це роблю, так? Поклали чоловіка на пресвітера церкви, було три бабки, він прослужив у церкві там 30 років і знов три бабки. І ти задаєш собі питання, ну а чи варто було 30 років вкладати в церкву, де було три бабки, є три бабки, могли ті бабки і без мене молитися, та я б собі десь їхав подальше. Тобто десь приходить така думка, або любе служіння в церкві ти несеш, і ти хочеш зразу таких великих результатів, видимих результатів, зразу і вже. Зразу і вже. А воно, ти працюєш, а деколи ти помер, а результати твоєї праці після твоєї смерті люди користуються. Буває і таке. За життя якось так і не особливо, а потім оказалося, що є, з твоєї праці є толк. Тому не треба ніколи розчаровуватися, коли щось робиш, що воно нікому не потрібно, а на що я то роблю. Бог бачить, що ти робиш. Ти робиш, стараєшся, вкладаєшся, а потім оказується, що воно нікому не потрібно. Воно трошки Руки опускаються, але Господь каже, що Ісус так подумав, але написано, що на подвиг його душі він вже подивився з задоволенням. Все-таки результат є. Мільйони, мільйони спасених людей. Шостий вірш. І він сказав, мало того, що ти будеш рабом моїм для відновлення колін Яковових і для повернення залишків Ізраїля, але я зроблю тебе світлом народів, щоб спасіння моє простяглося до країв землі. Значить, ти будеш відновлювати коліна Ізраїля, які впали. Скільки тих колін? 12. Но ти будеш використаний світло для народів. Світло прийшло в світ, от Йоанн каже. І ми в числі тих народів. Тобто ти працюєш, тобі здається, що праця твоя надаремна, але від Бога йде підкріплення. Не переживай, те, що ти робиш, воно в Бога є записано і буде мати свій результат. Коли посадив на полі щось, зверху гола земля, і вроді даремно працював, і результату нема. Але приходить час. Ну, до 48-го року взагалі нікого не було, країни як такої не було, всі були розсіяні і 12 колін. Можливо, в першому ешелоні поїхали іудеї, других 10 колін, як ти кажеш, приєдналися. Ну, країни як такої взагалі не було, не було храма, не було богослужіння, нічого не було. Факт того, що Бог каже Отець, що Він свого сина використає для того, щоб зібрати Ізраїль, і використає для того, щоб всі народи були спасені. Це буде місія Христа. Читаємо 7-й вірш. Так говорить Господь, відкупитель Ізраїля, святий Його, тому, кого зневажають усі, кого ганьбить народ, рабові володарів. Царі побачать і встануть, князі поклоняться заради Господа, який вірний, заради святого Ізраїлевого, який обрав тебе. Отут в цих словах бачите, яка дорога до слави. Перед тим, як Бог хоче когось використати, Він його пропускає отою недоброю дорогою, погорджений, обриджений від людей, зневажений людьми. Бо ми би хотіли, люди, щоб Бог нас підняв. Просто з рівного місця взяв і підняв. Но Бог спочатку дуже, дуже низько опускає, а потім піднімає. І от не всі готові оцю процедуру пониження пройти ради підвищення. А в Бога тільки така процедура. Хочеш бути піднятий, маєш бути принижений. А нам деколи краще, ну то ти вже мене і не піднімай, ну не принижуй, вже хай буде як є. Бо дорога до слави через велике приниження, а приниження дуже тяжко дається нам усім. По хребті мають всі пройти, і ти думаєш, на що воно мені треба. Не давай мені, Боже, ні того, ні другого. Отак спокійно доживути. То все вже давно збулося, бо у Верховній Раді євреїв, в Америці євреї, вони молотять всі народи, всі народи на них працюють. Буде ще гірше, так?
<laughs> Добре, читаємо далі. Це народ особливий у Господа Бога, Бог любить цей народ, це правда. Так говорить Господь. У час благоприємний я почув тебе, і у день спасіння допоміг тобі. <clears throat> І я буду охороняти тебе, і зроблю тебе завітом народу, щоб відновити землю, щоб повернути спадкоємцям спадщини спустошені, сказати в'язням виходьте, і тим, що в темряві, покажіться. Вони при дорогах будуть пасти, і по всіх пагорбах будуть пасовища їхні. Не будуть терпіти голоду і спраги, і не вразить їх спека і сонце. Бо той, хто милує їх, буде вести їх і приведе їх до джерел вод. І всі гори мої зроблю шляхом, і дороги мої будуть підняті. До цього місця. У час благоприємний я почув тебе. Оця цитата, здається, є в посланні Павла до Коринтян, де Павло її використовує для нас. Для нас. Ось у час благоприятний Бог тебе покликав для спасіння. Но тут буквально про кого йдеться? За часу я відповів тобі, в день спасіння тобі допоміг. Буду охороняти тебе і зроблю тебе завітом. Про кого йдеться? В кому завіт Бог робить? Можна сказати, що йде мова про Ізраїль? Ізраїль був завітом. Чи Ісус Христос завітом? Правильно, Бог не давав Ізраїля у заповіт іншим народам. Бог давав Ісуса Христа у заповіт. В заповіт, щоби прийти до Бога, язичник може прийти тільки через Ісуса Христа. Як каже батюшка, будьте уважні. Моє питання в другому полягає, хто являється заповітом, країна чи Ісус Христос? Ісус Христос. А вже, звичайно, спочатку Господь прийшов до своїх, а потім каже, не можу взяти хліб дітей, кинути псам. Спочатку до своїх, потім, вибачте, до псів. Ну, так, ми приліплені. Но приліплені, знов-таки є така, я вважаю, неправильна думка, приліплені до Ізраїля. Ми не до Ізраїля приліплені, а до Бога через Ісуса Христа. Виходьте й тим, що в темряві, покажіться. Це у Матвія дуже чітко прослідковується про Христа, що Він прийшов відпустити на волю з темряви у світло. Вони при дорогах будуть пасти, і по всіх пагорбах будуть пасовища їхні. Як думаєте, про що йдеться? Тож не корови, що будуть пасти при дорогах. Що значить цей оборот речі? При дорогах будуть пастися. Пастися будуть Словом Божим. Добре. А при дорогах? Не будь-де, а саме при дорогах будуть пасти. Я є дорога життя, тобто Христос є дорога. Вони не будуть пастися будь-де, вони будуть пастися біля Христа, біля дороги, так? Згідний. З таким толкуванням згідний, не будуть терпіти голоду і спраги, і не вразить їх спека і сонце. Це буквально чи духовно?
Було би логічно, що й духовно далі. Що таке голод і спрага, і спека, і сонце в духовному вимірі? Голод Божого Слова, значить, голодні не будуть. Каже, хто прагне до мене, йди і пий. Дух Святий буде даний, Слово Боже буде дане. Несприятливі умови, буде захист від несприятливих умов, буде дана можливість читати Слово і пити воду від Святого Духа. 11 вірш. «І всі гори мої зроблю шляхом, і дороги мої будуть підняті. Ось одні прийдуть здалеку, і ось одні від півночі й моря, а інші з землі Синім. Радуйтеся, небеса, і веселися, земле, і викликуйте гори з радості, бо утішив Господь народ свій і помилував страдників своїх. А Сіон говорив, залишив мене Господь, і Бог мій забув мене. Чи забуде жінка грудне дитя своє, щоб не пожаліти сина утроби своєї? Але якби і вона забула, то я не забуду тебе. Ось я накреслив тебе на долонях моїх, стіни твої завжди переді мною. Сини твої поспішать до тебе, а розорителі і спустошувачі твої підуть від тебе. Зведи очі твої і подивися навколо. Усі вони збираються, ідуть до тебе. Живу я, говорить Господь, усіма ними ти одягнешся, як убранням, і нарядишся ними, як наречена. До цього місця, щоб не забути. Чому Сіон говорив, що Бог їх залишив? 14 вірш. Сіон каже, мій Бог мене залишив. Хто такий Сіон? Другим словом, Ізраїль. Чому не склалася така думка, що їх Бог залишив? Чому ті тяжесті виражалися? От сестра підказує, був зруйнований храм, країна не мала ні священників, ні храму, перемішалися, порозсіювані всюди. Отой славний Ізраїль, який був колись в кращі часи, все, того нема. І тому було таке враження, що Господь їх залишив. Ми також, коли нам важко, коли проходимо якусь дорогу випробувань, коли ти молишся і дивишся, нема відповіді на твою молитву, до нас теж може вкрастись така думка, що Бог мене залишив, Бог мене не чує, я просто даремно молюся. Но це помилкове враження, Бог деколи допускає, дає певний час на випробування, і ми мусимо його пройти і не робити таких скоропоспішних виводів. А Господь каже, що якщо би даже мама, що рідко буває, що мами викидають дітей, но якщо би даже таке трапилося, що жінка забула свою дитину, то Бог каже, я тебе ніколи не залишу, ти у мене на долонях написаний. Про кого йде мова? Про Ізраїль, про вибрану Богом країну, вибраний Богом народ. Господь каже, то, що тепер тобі важко, то, що ти переживаєш, можливо, навіть відступив, все рівно я не можу тебе залишити, тому що я маю з тобою завіт, укладений договір.
Я не такий, я вірний, я не можу просто так залишити, бо щось трошки не так пішло. Бог вірний. Він так. Складений договір через Авраама, і він пам'ятає, Бог свою обітницю пам'ятає. Це ми можемо наобіцяти гори й доли і забути, а Бог ні. Бог пообіцяв, і він того тримається. От. І євреї, особливий народ, звичайно, в Ісусі Бог покликав багато народів, але все рівно ця нація перша покликана Богом, з неї всі пророки святі. Це особливий народ у Господа Бога. Ну, як мінімум, що деколи там на євреїв анекдоти розказують, ну не варто цього робити. У Бога це завжди була особлива нація. То, що вона відступила, вона несе по сьогоднішній день. Ну це покликаний Богом народ. І Бог каже, що Він їх до кінця не залишить, залишок спасеться. А про кого Бог каже, зведи очі і подивися, всі вони збираються і йдуть до тебе. Це про 18-й вірш. Це про розсіяних євреїв чи до язичників, які будуть іти? От зібрались на День П'ятдесятниці там різні люди і почули, як на їхніх нареччях моляться апостоли. Читаємо 19-й вірш. «Бо руїни твої і пустелі твої, і розорена земля твоя будуть тепер занадто тісні для жителів. І ті, що поглинали тебе, віддаляться від тебе. Діти, які будуть у тебе після втрати попередніх, будуть говорити вголос тобі, тісне для мене місце, уступи мені, щоб я міг жити». Нема, Люби поїхала додому, вона була в Ізраїлі. Хто був в Ізраїлі? Там є оте, про що ми читаємо, що кількість жителів там така велика, що нема де жити. Скажімо так, можливо, це є вже частина Божого процесу. Спочатку там з Радянського Союзу поїхали, з бідних країн, американці. Ну, бачите, як пророк каже, що Господь пошле охотників, і вони поженуть. Створять такі умови, що поженуть євреїв зі всіх країн туди на землю. Тобто, хоч не хочеш, будуть допомагати туди поїхати. Та, є такі речі, що вони сугубо до євреїв, є такі речі, що вони до всіх, звичайно. Ну, наприклад, Христос сказав Матвія 24, де йде пророчество про Ізраїль, і я думаю, що то не буде відбуватися в Норвегії, а саме в Ізраїлі. Скажімо, до цієї теми, от я часто чую таке висловлювання, що, наприклад, хто поїхав в Америку, там поганий віруючі, зрадники. От мені оце місце писання, Господь не забороняє нікому нікуди їхати. Забороняє їхати в Америку тільки чиясь зависть.
А Бог ніколи, найдіть в Писанні місце, де Бог рахує віруючого зрадником, який приїхав жити в Європу або в Америку. Господня земля і все, що наповняє її. Тих, кого жаба давить, вони вважають, що ти зрадив. Кого ти зрадив? Ти з такої самої церкви поїхав в таку ж саму, проповідував тут, проповідуєш там. Що Бог від того втратив? Друге діло, коли пастор в селі і бабуся, там одні бабуськи, і він лишив тих бабусюк, а сам поїхав за кращим життям, це по-іншому. А коли ти просто сидиш у зібранні, ти й там можеш сидіти, і тут можеш сидіти. Я, наприклад, або війна почалася на сході України, і сидять такі мужні брати, які вважають, що вони не мають права переїжджати. Де таке написано? Господь сказав, як будуть гнати в одних містах, він не каже вмерти за ім'я Ісуса. Він каже, тікайте. Це естественно, тікайте. Є війна, бери манатки і тікай. І Бог не забороняє це робити. Бо є мужі віри, які сидять до останнього, а потім вивозь їх звідти, як хочеш. Бог не забороняє це робити, так що хто хоче в Америку, ми вас благословляємо. Кожна думка, яка приходить у вашу голову, ніколи не називайте відкриттям. Це думка. Відкриття – це коли ти чуєш, як тобі каже Господь. Так говорить Господь. А коли мені прийшла думка, у мене за сутку, знаєш, скільки відкриттів? Дивіться, не називайте думки Божими откровенням. Ніколи. Це перше. Друге. Ми привиті до Бога через Ісуса Христа. Ми стали духовно, ми привиті до Авраама. Но євреями по плоті ми не стали, тому що ми є із поганських народів. Про це Євангелія каже, що ми не є з природньої лози, ніколи нею не будемо. Ми привиті, це нас не робить другорядними, ми є спасенними. Но мені в Америці один брат казав, Пендлишак, ти єврей. Я кажу, я не єврей, я українець. А що так обов'язково бути євреєм? Є така, ну, якесь таке надлюдське бажання бути євреєм. І у них є таке, платиш $90, і тобі кажуть, яка в тобі кров тече. Я кажу, хочете, я зекономлю ваші гроші, не треба $90 платити. Покажіть мені руки свої, як там є мозолі, ви точно не євреї, бо євреї ніколи мозолів не мають. Вони люди розумової праці. Ну, от я на мішалці працюю, ну який з мене єврей? Ну, не робіть себе євреями, будь ласка, ви українці, і це прекрасно. В Ісусі Христі для спасіння нема такого, що євреї спасені, а інші народи не спасені. В Ісусі Христі написано, нема ні чоловіка, ні жінки. Для порівняння, от є різниця, є туалет чоловічий і жіночий, чи нема чоловіка і жінки? Ходимо всі в один. Ні. Для спасіння нема чоловіка і жінки. Но скажемо, що вибрати пастора в церкву має бути чоловік, а не жінка.
По плоті ми залишаємося чоловіками і жінками, чи ми однополі? Ні. Но там написано, нема ні чоловіка, ні жінки, нема ні єврея, ні елліна. Для спасіння нема чоловіка і жінки. Но для створення сім'ї, то я не можу з грішом женитися, а з жінкою є таке чоловік і жінка. Там же у римлян є написано честь і слава сперва іудею, потім еліну в Ісусі Христі. Ми не повинні путати все на купу і не повинні соромитись тим, що ми українці. Це прекрасно, це чудово. Ми привиті до Бога. Євреї привиті, написано у Римлян 15 розділ, що Ісус Христос прийшов до євреїв раді обітниці, а для язичників, щоб славили Бога. У нас прекрасна місія, ми славимо Бога. Багато євреїв не прийняли Христа, ми прийняли, ми вище від тих, хто не прийняв. Не робіть себе євреями, Бог цього не хоче. Ви українці, ваша фамілія Цукерман, ні, Сахаров, а точніше Сахаркевич, а точніше Цукерман. Бо тоді всі боялися, це правда, Андрій? Тепер така мода пішла всі євреї. Не соромтеся своєї нації, любіть Україну. В Ісусі Христі нема ні єврея, ні елліна, тобто Бог дає можливість всім спастися, будь ласка, спасайся, чи єврей, чи не єврей. І ти скажеш у серці твоєму, хто мені породив їх? Оцих множество, хто йде. Я була бездітна і неплідна, відведена в полон і вилучена. Хто ж виростив їх? Ось я залишалася самотньою, де ж вони були? Тобто ми в продовження до 19-го вірша, до 20-го вірша, що Господь каже, країна була не заселена, нікого не було. Бог потурбується, щоб всі туди прийшли. І будуть казати, звідки взялися ці всі люди. Нікого ж не було. Країна була не заселена. 22-й вірш. Так говорить Господь Бог. Ось я підніму руку мою до народів і виставлю знамено моє племенам, і принесуть синів твоїх на руках, і дочок твоїх на плечах. І будуть царі годувальниками твоїми, і цариці їхні годувальницями твоїми. Лицем до землі будуть кланятися тобі і лизати порох ніг твоїх, і пізнаєш, що я Господь, що ті, які надіються на мене, не посоромляться. А може це відноситься до буквального, що такий прийде час, що євреї будуть дуже пошановані Господом Богом, будуть мати великий авторитет, що навіть царі будуть їм прислуговувати, країна буде піднята, і всі будуть туди йти, щоб якісь дари, як до Соломона приходили. Може таке бути чи ні? Чи може бути відібрана у сильного здобич? І чи можуть бути відняті у переможця узяті в полон? Так. Так говорить Господь, і полонені сильним будуть відняті, і здобич тирана буде визволена. Тому що я буду змагатися із супротивниками твоїми, і синів твоїх я спасу.
І пригноблювачів твоїх нагодую власною їх плоттю. І вони будуть упоєні кров'ю своєю, як молодим вином. І всяка плоть пізнає, що я Господь, Спаситель твій, Відкупитель твій сильний Якова. Хто от хоче покоментувати слова, чи може бути у переможця віднята здобич? Про що йдеться? Від руки дьявола, здобич. Дякую вам усім, хто був присутній. Дякую, хто був активний. Дякую, хто був дуже активний. Хай Бог всіх береже, всім гарного тижня, всім Божої охорони. Хай Бог всіх рясно благословить.